Мирослава, сьогодні ми поговоримо про твою творчість і тим самим більше ознайомимо виноградівських глядачів з тобою як співачкою.
Была-м у Парижови, у Лондонови,
Отож, розкажи, будь ласка, коротко про своє становлення як співачки і що вдалося за цей період часу.
та й у Нью-Йоркови. Ходила-м та лапала по папучах,
Співала я з раннього дитинства, потім була перерва у творчості, але раптом я зрозуміла, що чогось не вистачає серцю.
та й кернично подивляла-м на тей вату пластмасовину.
І з 2010 року я почала активно в цьому напрямку працювати.
Та й зрадувала-м ся.
Зробила кілька студійних записів.
Єсмь я.
Там були і народні пісні закарпатські, а також і в жанрі популярна музика, я себе пробувала.
Та й світ кругом ня, та й світ є.
От. І потім почала їздити на різні конкурси, де мене помічали.
Та й поталапала-м дале мою путьовиською. Позирати.
Декілька дипломів маю з тих пір, а визначальним для себе вважаю участь у такому проєкті, як «Голос країни» 2012 року, а також у фестивалі «Червона рута» 2013, де я стала лауреатом.
А што ж то є? Там ясно. Та й так їду тепер. Життьови ся радую та й чудови ся.
Хто ж все-таки був твоїм натхненником і твоїми вчителями у твоїй творчості?
Приїхала в Париж, завтра в Берлін,
Вчителями були мої батьки. До речі, колись вони працювали в Виноградові десь із 62-78 рік.
а позавтра у Карпатах.
Досить тривалий час батьки тут проживали. Мій батько був дитячим письменником і потім став професором педагогіки. Його прізвище було Жупанин Степан Ілліч. А моя мама, його дружина, Жупанин Копинець Терезія Михайлівна, була вчителем з двома освітами. Вона була філологом і музикантом, а також самодіяльним композитором. І саме вона писала музику на деякі вірші батька. До речі, батько був автором пісні про Виноградів, музику до якої написав також ваш почесний композитор Виноградівщини Іван Антонович Бачкай. З самого раннього дитинства батьки вчили мене любові до рідної землі. Особливо мама мені старалася привити цю любов. Вона була настільки світлою і чистою людиною. Я думаю, багато в Виноградові хто її пам'ятає, тому що вона працювала у дитячому садочку тут музичним керівником і дуже багатьох хороших дітей виховала в любові до рідного краю. І тому так склалося, що можна сказати, що з молоком матері у мене ця любов до народної пісні, до творчості, до культури.
Была-м у Парижови, у Лондонови, та й в Нью-Йоркови.
Тому я вважаю саме своїх батьків своїми наставниками цій любові.
Ходила-м та лапала по папучах,
От ти переважно виконуєш народні русинські пісні. Чому саме тільки їх так обрала співати? Адже більше молодих людей, вони співають те, що більше їх популяризує. Тобто такі відомі стилі, може, чи жанри в музиці, там поп, реп, джаз. От це тільки те, що батьки привели тому, чи ще якісь є інші?
Ну, насамперед, тому що батьки привили. Я співала з дитячого садочку. Десь так у 79-80-му році батьки переїхали до Ужгороду. І моя мама працювала вчителем музики і співів у середній школі номер 8. Там при школі в неї був дитячий колектив «Джерельце». І ми практично з цим маминим колективом об'їздили практично всю Україну і ближнє зарубіжжя. Навіть у важкі 90-ті ми вже одні з перших бували і в Польщі, в Словаччині. Мама мені давала виконувати соло. І з раннього дитинства цей репертуар в мене настільки записаний глибоко десь там у клітинках, десь в серці, в глибині, що ці всі пісні я пам'ятаю на пам'ять. От. Були тоді вже успіхи. В 93-му році в Одесі був конкурс-фестиваль «Таланти твою країну», і тоді я стала там лауреатом, ще будучи дитиною 13-літньою. Потім у 97-му навіть в Канаду запрошували нас з мамою на великий русинський фестиваль закарпатської пісні, але тоді, на жаль, не вдалося мені поїхати із фінансових причин, тому що в нас не було там навіть коштів, щоб диск, ну, тобто аудіоплівку зробити, запис, так. Ну, потім була, кажу, як я вже казала, деяка перерва, але все-таки оце бажання співати, воно завжди в моєму серці, і я дуже-дуже хотіла і хочу показувати людям красу наших Карпат через пісню. У 2010 році я поновила творчість, то були спроби і популярної пісні виконання. Я старалася, і в мене це досить непогано вийшло, але все-таки переважили народні пісні, тому що я їх дуже люблю. І я вирішила співати і робити саме те, що я люблю, за покликом душі.
Мирослава, ти брала участь у телепроекті «Голос країни». Під час твого виступу, жоден зірковий тренер не повернувся, однак, коли ти закінчила співати, вони в твою адресу сказали тільки хороші відгуки.
І що ти відчувала в той момент?
Що взагалі дало тобі, дала участь у цьому проєкті?
Велику радість я відчула, що змогла там побувати. Велику радість, коли згадую свої емоції там на сцені, напевно, вперше в житті я відчула таку ейфорію.
Мало сира ж мені, Несе мені подарунок. Мало сира.
Те, що я послухав, я зрозумів, що я вам як вокаліст, наприклад, да, як тренер-вокаліст, не зможу допомогти, тому що ви співаєте бездоганно. Ви перлинка, молодець, умніця.
Ну, вы удивительная певица, я хочу вам сказать. Вы так тронули душу, просто, просто невероятно, как это было здорово. И то, что вы решили спеть вот на таком конкурсе, можно сказать, акапелла, это, конечно, потрясающе, когда не за что спрятаться, когда есть только голос прекрасный, который льется, и все. Спасибо. Спасибо вам огромное. А песня какая красивая, просто необыкновенно. Получила огромное удовольствие.
Мені, несе мені подарунок, мало сира ж мені.
Звичайно, я насмілилася піти у нашому національному вбранні, у наших національних постолах і заспівати саме закарпатську народну пісню. Коли, до речі, на відборі Костянтин Меладзе почув ці пісні в моєму виконанні, він був просто вражений. Йому настільки сподобалося, що він навіть спитав, що це, звідки це, які це пісні. Коли я розповіла, то потім дуже бачила по ньому, що йому дуже сподобалося, напевно, я пройду. Я так собі подумала. І справді так сталося. Тому і на сам цей телепроект я вирішила прийти в такому вбранні і заспівати саме таку пісню акапелла, тому що хотілося передати чистоту наших прекрасних джерел, рік, природи, зеленої трави, <laughs> наших гір прекрасних. Коли я співала, я собі уявляла наші гори, оцю безкінечність, оце небо прекрасне наше закарпатське. От. А саме надихнула мене на цей проект написати анкету моя двоюрідна сестра, музикант, яка проживає у Мукачеві. Її звати Олена Копинець-Барта. Вона є дуже хороший піаніст, музикант, її батько був відомим композитором. Її батько Павло Михайлович Копинець, це рідний брат моєї мами. Він колись написав відому пісню «Над рікою Ужем», а також ще написав дуже багато хороших мелодій для Карпат. Тобто він теж всім серцем любив наше Закарпаття.
Нещодавно ти разом із бас-гітаристом гуртом «Моральний кодекс» Олександром Солічем випустила свій перший диск. От розкажи трошки про вашу співпрацю і що це за диск.
Теж так цікаво вийшло, що познайомила нас моя двоюрідна сестра Олена. Вона колись із Олександром разом навчалася. До речі, Олександр родом з Виноградова. Тут народився, потім з батьками проживав у Мукачеві, потім навчався в Ужгороді у музичному училищі, і там вони якраз з моєю двоюрідною сестрою були знайомі. Ну і пройшло дуже багато часу, і якось Оленка, яка захоплюється моїм голосом і творчістю, вирішила йому прислати мої записи акапелла. Ну і так з того почалося наше з ним знайомство.
Мирослава, я знаю, що ти за фахом філолог, і так як ти творча особистість, чи пробувала ти для себе писати авторські пісні?
Мабуть, у підлітковому віці я пробувала років так з 13 до 15, а потім якось це позабулося. <laughs> Тому на даний момент я роблю акцент саме на закарпатських народних піснях, я хочу їх нести. Тому я їх понесла і в Київ, там виконала на Червоній руті саме ці закарпатські народні пісні на нашому діалекті, з тими словами, які там повинні були бути по етимології. І, знаєте, журі було вражене. Мені настільки було приємно, коли вони браво закричали. І якраз це поєднання такої чистої, справжньої народної пісні із сучасною музикою. Олександр зробив дуже цікаве поєднання. В аранжуваннях використані і бас-гітара, і скрипка, і трембіта навіть, і барабани. Ну, такі інструменти древні із сучасними поєднаннями. Так що на «Червоній руті» я виконувала три пісні. Одну з них аранжировку зробив мій племінник Антон Дігтярьов, який проживає в Києві. Чому я за нього згадую? Це теж онук мого вуйка покійного. Знову ж таки, по маминій лінії ще був ще такий Антон Михайлович Копинець, який працював колись на телебаченні Ужгородському, і він є автором роману «Кротон». Він особисто був знайомий із Іваном Силою, про якого ми вже тепер всі знаємо, тому що вийшов чудовий фільм, але основу то надав Антон Михайлович Копинець, який перший написав про цього силача, та навіть особисто з ним був знайомий, і тобто записував це з перших уст. От саме його внук Антон Дігтярьов теж у вільний час пише музику, він закінчив консерваторію і зробив дуже теж хороші такі композиції, можна сказати, що для мене.
Мирославо, і ким бачиш своє майбутнє? Чи будеш співати як солістка, сольне виконання, чи у творчому колективі все-таки?
Мені приносить велике задоволення і радість працювати у такому прекрасному колективі, як заслужений академічний закарпатський народний хор під керівництвом чудового керівника Наталії Петі-Потапчук.
Настільки мені це радість приносить, що я просто щаслива. І в колективі мені подобається, тому що прекрасні люди у нас працюють. Дуже творча атмосфера хороша. Я рада, що працюю в філармонії, директором нашим є Іван Іванович Микита, музикант, чудова людина. Теж настільки він цінує нас усіх, кожного, усіх і кожного. Багато зробив і для саме філармонії, взагалі для культури дуже старається. Філармонія завжди повні зали наповнює на концерти. У нас завжди аншлаги, це теж радує, тому що там такі колективи, як камерний оркестр, симфонічний. Ну чудово, мені радість приносить знайомство з цими всіма музикантами і сама задоволення отримую, коли ходжу на концерти. Рада, що і сина можу брати, син може привчатися до культури з такого раннього дитинства. Тобто в творчому колективі мені дуже подобається. А хочу і як співачка, як окрема одиниця, хочу теж далі нести любов до рідної пісні. І дуже радує, що є такі люди, які допомагають у цьому.
Мирослава, дуже гарно дякую тобі за інтерв'ю і бажаю тобі надалі творчого натхнення і великого успіху.
Чотири воли пасу я, на них писано є ярмо, та не один поцілував моє біле личко дарма. Чотири воли пасу я, од раненька та й до ночки, найшов собі милий другу, залишив ня фраєрочку. Кількось милий цілював, кілька в небі звізд я вижу, бодай Іванку, ти не чував, як за тобою гірко тужу, бодай, Іванку, ти не чував, як за тобою гірко тужу.